Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановні колеги народні депутати, шановний народе України! Стара економічна політика є неефективною, вона не здатна впоратись з тими викликами, які постають сьогодні перед Україною. Країні потрібен новий економічний курс. Потрібна ставка не на приватизацію в ті часи, коли державна власність коштує найменше, коли навіть успішні приватні підприємства сьогодні не продаються по бажаній ціні. Потрібна ставка не на продаж сільськогосподарських земель, коли, коли селяни зубожіли, вони не мають можливості взяти кредити, ту землю придбати, обробляти і будуть вимушені віддати її за безцінь. І це буде нова хвиля олігархізації. Потрібна ставка не на модну дерегуляцію. Яка там дерегуляція, коли підприємці приходять в банк, а там кредити по тридцять п'ять відсотків. Коли сьогодні корупція така сама, як не більше, як була вчора. Коли на європейських ринках нас ніхто не чекає, нам треба за них боротися, то чи є це дерегуляція панацеєю? Ні, немає. Приватизація, продаж землі та дерегуляція – це хибні економічні пріоритети для України сьогодні. Справжні економічні пріоритети, які мають бути на табло і міністра економіки, і прем'єр-міністра, і президента, і кожного парламентаря – це перш за все робочі місця, це інвестиції, це експорт та податки, які сплачуються на території України. Коли офіційне безробіття вже перевалило за десять відсотків, промислове виробництво скоротилось більш ніж на двадцять відсотків, коли на чверть впали капітальні інвестиції та товарообіг, і це навіть без коригування на інфляцію, то це вже час бити в набат. Це вже не просто криза, це глибока та затяжна економічна рецесія, яка має всі шанси перейти в економічну депресію. Тому цю кризу і цю рецесію треба лікувати дуже радикально. Не просто проводити поверхневі економічні реформи. Країні потрібна радикальна економічна трансформація економіки та суспільства. І ми маємо сьогодні користатися в тому числі досвідом президента Рузвельта щодо подолання Великої депресії в Сполучених Штатах Америки. Ми сьогодні знаходимося в дещо схожій ситуації. Економічні показники демонструють, що справа не просто в зубожінні населення через шокову девальвацію гривні та драконівське зростання цін, через критичну імпортозалежність. Справа в тому, що відсутність проактивної державної економічної та промислової політики прирікає державу на подальший дрейф до економічної прірви. Не маємо права цього допустити. Ми маємо дослухатися до міжнародної практики, до голосу разуму. І на сьогодні зорієнтувати всі зусилля державної політики на подолання безробіття, створення
Прошу, тридцять секунд завершити.
На створення нових робочих місць, на запровадження потужних стимулів для залучення інвестицій, на масштабну енергомодернізацію, на масштабне державне стимулювання експортної експансії, на відродження національного виробництва. Тільки таким чином ми врятуємо нашу економіку та побудуємо сильну, незалежну та успішну державу. Тільки так ми прокладемо шлях для України в європейське майбутнє. Тільки так ми зробимо Україну Європою, не тільки географічно.
Прошу, я вас прошу, завершуйте. Так.
Україні потрібне впровадження моделі промислової політики, створення Державного банку розвитку, створення експортно-кредитної агенції, запровадження мережі індустріальних парків, створення фонду підтримки малого бізнесу, преференції при державних закупівлях для місцевих виробників. Оце є справжня по-українська економічна політика, яку відстоює Радикальна партія. Ми закликаємо всіх колег приєднатися до такої економічної політики. Дякую.
Дякую дуже, пане Вікторе.